One, two, three, four.
I'm so tired of the city, I'm so tired of the smoke. I gonna move to the seaside, hold me, mama, summer can rock. The chicks are wearing nothing, I feel like crazy and drunk. Hey, you, I look so nice and come to me, it's gonna be fun. You are my super baby, you are my drive. You are my sexy candy, melt in the sky. You are my super baby, you are my drive. You are my sexy candy, flying all the night. Da, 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 da. I wanna swing your mind, I wanna down your soul. You let's make my blind. Oh my God, I'm losing control. Your eyes burn desire, your body crying me yes. I know I found my God, it's switching off another one who's your next. Three, four, you are my super baby, I'm a drive. You are my sexy candy, melt in the sky. You are my super baby, you are my drive. You are my sexy candy, flying all the night. You are my super baby, you are my drive. You are my sexy candy, melt in the sky. You are my super baby, you are my drive. You are my sexy candy, flying all the night. You.
Гурт «ROLEX» в ранкових курасанах. Друзі, ну унікальна можливість побачити майстра спорту з класичної боротьби, з вільної, да, з поламаними вухами, який прекрасно грає на фортепіано. Іванко, ви мені скажіть, от на саксофоністку треба вчитися, чи батьки, ви за коханням вчилися, чи батьки примушували?
Треба бути майстером спорту.
Ініціатори були батьки, але, звичайно, я закохалася в цей інструмент.
Батьки.
Без нього <laughs> Ні, мене перемогла цікавість.
Вам спочатку не хотілося грати на саксофоні.
Мені було цікаво, як це так, стільки тут кнопочок, і вони всі грають.
Ви всі засвоїли, чи дві ще залишились не засвоєні?
<laughs> Всі тут.
Розкажіть про свій дует, будь ласка, коли він виник, яким чином?
Сказати?
По інтернету познайомились?
Гурт виник. <laughs> Ну, майже, можна так сказати. Гурт виник рік тому, в грудні минулого року ми створились Ми спочатку з Олею, нашим продюсером, Оля сама придумала цю концепцію, тобто в дует вокалу та саксофону. І шукали, ми влаштували кастинг, шукали дівчинку, яка підійде нам у гурт. І один прекрасний день випадково зовсім незнайома людина привела нам Іванку на кастинг. Яку ми Так, і вона так заходить.
Це доля.
Вона. Тому що ми вже зовсім, ну, як можна сказати так, трохи засмутились, тому що я знаю майже всіх саксофоністок в нашій околиці.
Неякісні, а це зайшла якісна.
Не всі, по-перше, були на півголови вище від мене. І воно було так.
А от, Максиме, стань.
Так, я ж також не дуже
От дивіться, бачите? Ми підходимо.
Макс, слухай,
високого росту.
Навіть якщо я на каблуках.
Виходило, як
Іванка.
Більбо і Гендальф виходили.
Абсолютно вірно. Друзі, ми говоримо про те, що збулося, не збулося в 2013 році. Тема нашої сьогоднішньої програми. Що у вас збулося, що не збулося?
Насправді рік був дуже, дуже такий творчий, був важкий, можна так сказати, рік. Важкий. І було дуже багато таких, як сказати...
Макс, говори конкретно, ти літаєш.
Що конкретно вдалося, а що конкретно не вдалося?
Було дуже багато.
Де облажались?
Вдалося нам сказати, можна, особисто нам вдалося створити гурт. Ми його створили.
Угу.
Ми його можна так сказати, що він почав от з початком року, ми от почали тільки існувати. І так, нам вдалося створити гурт, в якому є тандем, є суцільна якась енергія, є настрій, є подих для нової творчості.
Найголовніше, скажіть, ROLEX уже купили собі?
Ну, майже, майже.
Гурт, Івана, ви плануєте популяризувати ваш дует, зніматися оголеною? У вас є всі дані для того.
О, у вас така фантазія.
Не фантазія, це реальність. Це зараз мене чоловіки розуміють, що відбувається. Плануєте чи не плануєте?
Ми вже зробили фотосесію.
Де можна її побачити?
Це поки що будемо тримати інтригу, будемо тримати інтригу, але сам саксофон, ну, вже говорить про те, що в цьому є якась еротика.
Так, ми поки чекаємо, так.
А ви можете продемонструвати цю еротику прямо зараз? Ви будете першою у ранкових курасанах, Максим. Ну що ви скажете?
Ну,
Без проблем.
Чого б хотілося в 2013 році?
чого б хотілося?
В 2014 році?
Напевно, ну, звісно, здійснення мрій тих, які не встигли збутися в цьому році. Конкретно, мабуть, я не знаю. Ну, я хотів би собі... Хочеться написати альбом. Ми вже майже готові для нього, і хочеться все ж таки, щоб все склалося так добре, щоб ми його все ж таки випустили, альбом.
Івана, ви мені, дякую, Івана, ви мені подаруєте сьогодні окрему музичну композицію?
Звичайно.
Звичайно, так. Гурт «ROLEX» в ранкових курасанах. Друзі, пишіть нам, що збулося у вас, що не збулося 2013 року. І не забувайте писати про свої бажання 2014 року. Бо якщо ви написали про це в ранкових курасанах, вони обов'язково здійсняться. Гурт «ROLEX».
Ну що ж,